Різнокольорові будиночки, оздоблені мереживом. Мода прикрашати оселі у Чернігові виникла у другій половині 19 століття. Візерунки часто відрізнялися у різних мікрорайонах міста, а їхня кількість та майстерність виконання залежали від статків господарів.
Дуже хотілося якось зберегти цю архітектуру, але ми не знали, як це зробити.
СтаніславІващенко – веб-дизайнер. 2018-го він разом із друзями створив онлайн-музей «Дерев'яне мереживо Чернігова», в якому були зібрані найкращі зразки автентичної архітектури регіону.
Плюс об'єднали чернігівські будинки в 5 прогулянкових маршрутів. І вже потім, коли ця тема трохи розкрутилася, то ми взялися вже до фізичного відновлення фасадів.
Проєкт «Дерев'яне мереживо Чернігова» об'єднав десятки містян, які на волонтерських засадах узялися відновлювати історичну архітектуру. Аліна Євтушенко у справі майже 2 роки. Буднями працює в лікарні, а вихідними вправляється з будівельним феном.
Зараз я зачищаю вікна, віконниці для того, щоб наносити нову фарбу, для того, щоб вона мала краще щеплення із деревиною і довше трималася, не злущувалася. Ми такий процес робимо взагалі на всьому фасаді, тобто і на облицьовочних дошках, і на декоративних елементах, бо інакше наше фарбування буде недовговічним.
До відновлення Аліна долучила і свого чоловіка.
Цікаво займатися чимось незвичним, бо я, в принципі, працював в офісі, зараз шукаю себе як айтішник, а тут робота руками, інструментами, відновлення.
У команді волонтерів працюють також історики. До складних робіт долучають професійних столярів. Кожен декоративний елемент для будинку Станіслав фотографує, робить за допомогою комп'ютера його векторну копію і надсилає дані до Чернігівської політехніки. Там дерев'яне оздоблення вирізають на спеціальному станку.
Вирізає це все у вільний час на безкоштовній основі. Не варто плутатися з реставрацією, тому що це все-таки косметичний ремонт фасадів.
Зараз волонтери працюють над будинком Зої Кудрякової.
Цей будинок побудував мій прадід Сидоренко Семен Ксенофонтович. І всі його предки, і ми, я вже четверте покоління тут живу зі своєю сім'єю.
Будинок звели на межі 19 і 20 століть. Він пережив дві революції, дві світові війни, вистояв і під час повномасштабного російського вторгнення.
Чернігів бомбили 40 днів, 40 ночей. Прильоти були, мимо свистіло і кругом зривалось, ну Бог нас поберіг, говорю. От на домі, бачите, там оберіги жовтенькі. Я кажу, це не оберігає дом явно.
Волонтери зачистили хату від старої фарби, демонтували поламані декоративні елементи і встановили нові.
Внизу цієї пілястри, оця от пірамідка, так званий діамантовий руст, це річ, яку нам нещодавно відтворив столяр в кількох екземплярах, і ми вже всі ці екземпляри почепили на їхні історичні місця. Роботи вже тривають, мабуть, 17-ту толоку, може навіть більше. І я думаю, нам ще треба місяць-півтора, щоб завершити.
Це вже 10-й будинок, над яким працюють волонтери. Одна з найяскравіших робіт – будинок з мальвами.
Ми запросили художницю з Києва Катерину Вільховецьку, яка приїхала і зробила нам от таку от красу. Тут ми зробили досить багато різної роботи. Зокрема, можна поглянути, що оці всі елементи, вони нові. На жаль, пілястри на цьому будинку були вкрай жалюгідному стані, тому їх довелося повністю замінити. Видно, що це нова деревина, але воно в точності повторює старовинний орнамент.
А ось будиночок із рожевими вікнами. Для нього волонтери вирізали 15 видів мережева завдовжки понад 80 метрів.
Весь оцей проліт над нами від фронтона до фронтона був повністю голий. Ми відтворили всі шари мережева.
Деякі елементи відтворювали методом наукової реконструкції.
В тому числі це стосується і оцих от підзорів на вікнах. Це такі горизонтальні довгі елементи посередині вікна, які отакою буквою «П» йдуть до стін. Вони на цьому будинку на всіх вікнах були повністю втрачені, залишилися буквально такі от маленькі уламочки, які давали зрозуміти, який це орнамент. Ми відтворили і зробили всі вікна однаковими і максимально наближеними до того, як вони виглядали 100 років тому.
У черзі на відновлення Чернігівська обласна бібліотека. Це один із найкращих різьблених будинків міста. Він постраждав від російської агресії. На стадіоні поруч приземлилася півтонна авіабомба.
Зараз тут попід дахом видно дошки, які пофарбовані в інший колір. Це вже нові замінені дошки. Тут прям з м'ясом вирвало обшивку дерев'яну зі стін. Тут частково пошкодило дах, його вже зробили, стіну цю вже зробили. До речі, ви бачите відсутню консоль. Це на минулих вихідних я демонтував для того, щоб віддати столяру і зробити копію.
Волонтери приїжджають на толоки щовихідних. У команду запрошують як чернігівців, так і жителів інших регіонів України.
Кожен приходить тоді, коли має час, робить те, що Він, ну, на що має змогу, на що має натхнення, тому ми абсолютно всіх запрошуємо, долучайтеся. Тут для кожного знайдеться робота, навіть якщо ви ніколи не працювали там із таким інструментом, то є фарби, є пензлики, це теж для всіх, всім дуже подобається фарбувати.
Долучитися до команди волонтерів або підтримати проєкт донатами можна через соцмережі "Дерев'яне мереживо Чернігова". Мрія активістів – запустити масовий тренд на відновлення будиночків із мереживом, аби люди цінували спадщину, яку понад 100 років тому залишили предки.